Цього року у прикордонної служби ювілей – 20-та річниця заснування відомства. За ці два десятиліття служба повністю перейшла на контрактну основу. Змінилися засоби та методи стеження за державними межами.
Дальність дії камери до 40 кілометрів на відкритій місцевості. Порушника кордону, який намагається перетнути державний кордон, ми можемо засікти набагато, побачити далі від ще до того, як він наближається до контрольно-судової смуги.
Якщо порівняти нас з нашими польськими колегами, то ми нічим не поступаємося в обладнанні і оснащенні сучасними приладами для виявлення порушників кордону, заборонених для ввозу-вивозу речей, товарів.
Про особливості прикордонної служби Микола Бабушкін може розповідати безперервно. За свої 35 років служби на кордоні він пишається кожним днем.
Я навіть не представляю, якби я в других військах служив, якби не Державна прикордонна служба. Це перш за все честь, значить, людини, от, витрималість людини, значить, ну, всі, які кращі качества є у людини, взагалі це присутні прикордонники.
Прикордонники зауважують, для історії 20 років – це мало, але для держави – це два десятиліття надійності та недоторканості кордонів.